Котик. Коротше, нічого було робити. Я записав відео Гадавлог 2023. Так що все, я закрив цей гештальт і можна жити в 2024 році. Тут небагато залишилось до кінця 24-го, але я дуже довго останнім часом думав, що не підбив ці підсумки в своїй голові. Але тепер осталось тільки змонтувати. РІКОВЛОГ 2023. Шлях, який треба було пройти. Це буде тихий міні-вложик про 23-й рік під звук крапель, які б'ють по підвіконню. Як то кажуть, за вікном rain, на душі pain. Зараз 24-й рік, його середина. Я виглядаю вже трішки інакше, ніж в 23-му році. Також в мене змінилася зачіска. Ну і одразу вам спойлер. Найяскравіша зміна 23-го року для мене це... Та-дам! У мене з'явився котька. Та-дам! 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 Його звати по документам Sirius Black, але вдома я називаю його Багірич. Багірич, Баджиріус, Баджаріус, Багірундій. Так що він десь тут буде ходити час від часу. Все, Багірундій, іди. Ці ріковлоги немає сенсу, я дуже якось до цього до них там прям супер-супер готувався, але і 23-й рік був смазаний для мене. Це такий рік стагнації. І в цілому не сказав би, що окрім декількох ярких подій, які відбулися, про які я хочу тут сказати, щось суттєво змінилося. А ось 24-й, оце вже буде пушечка. 23-й рік почався з того, що я ще з 22-го дуже багато хворів, було багато обстрілів. Із цікавих подій в мене з'явився новий об'єктив, на який я зараз знімаю ці відоси, але, на жаль, я його не дуже часто використовую, тому що юзаю зазвичай мобільну зйомку, і мені так просто зручніше. Тому скіпаємо одразу далі. Наступний пункт – це приїхала малишка на так звані коротенькі зимові канікули для неї. Кожен раз, коли вона приїжджає, це якесь таке міні-свято для мене. Я дійсно кайфую від цих моментів, і ось скоро вона повинна приїхати також. Коротше, поставляю вам якісь прикольні відосики, моменти. Тут треба ще сказати за стосунки, але я скажу так, що ми проходили і тоді, в 23-му, і зараз проходили, і проходимо дуже складний період. Ці стосунки на відстані тривають вже більше 2,5 років, майже 3, і дійсно складно. Періодами. Це як з дисципліною. Я просто йду крок за кроком від події до події. Давайте щось прикольне. Мій ДР. Мені в 23-му виповнилося 29 років. Це просто одна зі сторінок, яку я перегорнув. Більш яскраве для мене було 30, це вже якесь підбиття ітогів. Але 29 – це була лише можливість зібратися з друзями, ще раз побачитись. Порадувався, що в мене є такий класний круг оточення, і ми пішли далі.
За цим слідувала ще одна дуже важлива дата – це 10 років разом з малишкою. Цю тему я також вкидаю в тему наших відносин. 10 років. Ми змінилися за ці 10 років і фізично, і ментально. І я так скажу, що за ці 10 років я дійсно бачив прогрес наших стосунків. Я бачив моменти, в які мені треба було вкладатися більше. І зараз є такі ситуації. Я бачив від неї віддачу. Ці 10 років пройшли у нас, я рахую, офігезно. Якщо б хтось у нас міг монтувати класні відео, він міг би змонтувати про ці 10 років класний відос.
I heard you say you found the story all tucked away in the back of the room. Been lost for years, far away from the glory. In the midst of our day-to-day routine, in the corner of our mind.
В 23-му році я дуже багато експериментував, шукав себе, формати, які мені подобаються, що знімати і так далі. Я заводив дуже багато тіктоків, пробував різні формати, навіть, не побоюсь цього слова, пробував стрімити на твічі, як це все виходить, мені не дуже сподобався цей формат. І один з таких форматів був їжа. Я створював тіктоки про їжу, знімав меми з їжею, огляди, розпаковки, я тестую їжу, але я не знайшов себе в жодному з цих форматів і просто пішов далі. Наприкінці зими я зрозумів, що я дуже сильно себе запустив, і я почав ходити в спортзал. Наразі я рахую, що це було одно з найкрутіших рішень, тому що я виглядав ось так, а виглядаю ось так. І це дійсно круті зміни, які я відчуваю по сьогоднішній день. Колір. У 23-му році я знаходився в такій міні-депресії стосовно свого життя і того, що буде далі. Якщо ви знаходитесь в депресії, виходьте з неї, починайте займатися спортом. Це одна зі сходинок для того, щоб витягнути самого себе реально з депресії. У мене були дуже великі складнощі з роботою, шукав пробувати щось нове, і якраз моя подруга Аня запропонувала мені познімати відосики для її бренду, порозкручувати TikTok, і в цілому нікуди далі це не пішло. Але дякую їй те, що вона бачила, що дійсно в мене якась там була прогалина по вільному часу, її треба було заповнити. Аня взагалі крута тим, що вона завжди намагалася допомагати друзям. Це дуже крута її така от відмінність. Ідемо далі. Тут є пункт книга, вірші і виступи. Ну, це дуже просто. Я писав вірші про війну і так далі, вкладав їх в Інстаграм, і мене покликали виступити на декілька там заходів. Я прийняв в них участь, і потім мене запросили як автора додатися в збірку «Мереживо війни». Це книга, яка зібрала в собі 24 автори з різних областей, ті, які писали про війну, їх думки. А, до речі, в мене є ця книга, зараз я її покажу.
Так, отак вона виглядає, дуже прикольна книжка. У мене є власна сторінка, я тут коротенький свій життєопис описав, виклав вірші дійсно, які такі прям, як для мене, найболючіші стосовно війни. Доклав фоточку з малишкою з мого рідного Донецька і опублікувався тут. Мені здається, десь в паралельному всесвіті я все ж таки міг би розвивати цей талант, але чомусь він для мене рахується як такий життєвий придаток. В плані, що так, я вмію це робити, я це роблю, взяти свої думки, помістити в якісь римовані строки, заморозити цю думку і відпустити. Це єдине, для чого я пишу вірші. Ідемо далі. Є пункт під назвою «Пошук себе і депресія». Ну, про пошук себе я розказав, про депресію не знаю. Не можу сказати, що це була та справжня депресія, в якої є діагнози, для якої треба медичне лікування. Це більше, скажімо так, було відчуття, що я десь загубився, що я не розумію, що робити по життю, ця війна і так далі. Повинна бути реклама, ви знаєте, якої організації, яка скаже тобі: не переживай, чувак, якщо ти загубився, ми допоможемо тобі знайти себе. Але ні, це було більше про те, що я дійсно... Господи, я просто втомився монтувати свій базар. Коротше, якщо просто я записався до психолога, поспілкувався з ним, все зрозумів, мені це допомогло. Потім в подальшому я просто почав формувати самостійно свої якісь думки, принципи і життєві позиції. Ось і все. Продовжуємо. І потім в якийсь момент я зрозумів, що мені достатньо цих розмов, давайте припинимо, все було круто, дякую вам, ставлю лайки, рекомендації, ви супер. Ідемо далі. Пункт «Приїхала малишка». Це ще один вже літній приїзд малишки, знов розслаблення, кайф, насолода. Вона вдихнула нову хвилю в моє життя. Я почав вже більш плотно займатися пошуком якоїсь стабільності, зрозумів, де я хочу розвиватися, і почав шукати роботу. Але треба сказати за її складність, тому що для мене це був стрес, вона робила маленьку операцію з носом, це для неї дуже тяжка проблема, але для мене це був такий, знаєте, емоційно тяжкий період, де треба було фіксуватися на проблемі іншої людини. Я дуже сильно переживав, що все було ок, тому що багато років тому вже була така операція, і це було дійсно складно. Ми займалися цим. Все допомогло наразі, більш-менш окей. Останній день малишка повинна від'їжджати, і ми сидимо на лавочці, кушаємо морозиво. Ось вона зранку вже, я повинен її відвести на автобус. І приходить до нас маленький котик чорний. Наташа така: покорми його морозивом, покорми його. Я такий: ну окей, кормлю. І вона така, ну ми бачимо, що це дворовий якийсь маленький, маленький, маленький сверточок, отакий, на ладошку поміщався. Я тут додам фоточки. Вона каже: ну може ти ж не можеш його більше кинути. І почалося. Я взяв в итоге цього кіцика, я взяв цього кабанчика, який вже виріс, який вже став кабанюринцем, який вже став таким от котькою великим. Я взяв собі друга, який ще раз вилікував мою психіку, мою душу. Він дуже сильно мені допомагав в плані емоційному. Наташа поїхала, я почав за ним заботитись. Там перші ночі навіть нормально не спав, тому що переживав, як він, що він. З нього куча мусора сипалась оцього дворового. Але потім я відвіз його до ветеринара, йому зробили згодом щеплення. Все, дуже все елітно, паспорт, документи. Багірусик, коротше, зажив чудовим життям. Це був якась нова сторінка в моєму домашньому житті. І як тільки я наладив якийсь спокій в домашньому житті, стабільність, мені потрібно було знайти це і в робочому плані. Я відкинув всі проекти, які в мене були там паралельні, тимчасові, і зрозумів, що мені треба щось одне, але постійне. І знайшов нову роботу, нову компанію. Я влаштувався в компанію yodezeen. Це архітектурна компанія, і ми за час, коли співпрацювали там разом і працював там деякий час, потрапивши в яку мені казалось тоді, що це стеля мого розвитку і росту, ми почали створювати дуже багато відеоконтенту, менше ніж півроку, тому що, пропрацювавши в цій компанії, зрозумів, що хочу працювати в більшій компанії, не хочу паралельних проєктів, хочу щось постійне, стале, на багато років. Наразі я вже працюю в такій компанії, спойлер, є маленька пасхалочка. Але це відос 24-го року, тому що тільки весною 24-го я зробив цей relocate. А з кінця 23-го і по початок 24-го року я ще співпрацював в компанії yodezeen. Коротше, дуже багато всього було пророблено, зроблено. І в 24-му році я дійсно почав отримувати результати. Але 23-й рік це був фундамент, базис, знаєте, коли все було розтрощене 22-м роком війни, все було знесено, розбито, потрощено. 23-й рік це був просто фундамент, бетон, який ми змішували, заливали. Із всього-всього-всього, що я пробував і чим займався, ось він, 23-й рік, мені і був необхідний для того, щоб зрозуміти, куди рухатись. І мені здається, що я, як завжди, трішки запоздала людина. Цей 23-й рік в мене в житті повинен був відбутися раніше. Щось зовсім різне, щось нове. І не тільки в плані там професії, а й в плані думок, куди рухатись, і навіть якісь там розмови, психологія. Просто мені це треба було почати робити раніше. Але у кожного свій шлях. Я радий, що я зробив це в 23-му році. Моя розмова про 23-й рік влог закінчена. Багірчика третій раз мого солодкого підіймаю. Ми передаємо вам пока. Який гарний котик. Ну, чого ти кусь ділаєш? Коротше, дякую всім, що дивилися.
Дивіться, поки монтував цей влог, є тема, про яку... Поки монтував цей влог, є тема, про яку я не можу не згадати в цей рік. Хотілося її якось оминути, але це життя і погані події трапляються. І в 23-му році пішов з життя мій дідусь, скажімо так, останній з дідусів, Фіма. Я сприймав цю людину як рідну. В нас був якийсь такий особливий вайб. Ми обидва писали вірші, ну, точніше, він писав вірші, я досі це роблю. У нас було якесь єднання, розуміння цього творчого шляху. І у нас був на цій темі з ним меч. І просто він був дуже чудовою, класною людиною. Моїй бабусі дуже повезло те, що вони побудували такі стосунки. Ці стосунки існували дуже багато років, і взагалі я радий, що в них ця історія була. Але, на жаль, це є життя, і воно закінчується. Його закінчилося саме в 23-му році. От.